Загнали чорти молодого чортика на землю зробити гріх. Іде полем і видить. Газда орить, а полуденок, хліб і солонину поклав на межі. Чортик узяв полуденок і з'їв. Чекає в терню, як чоловік буде клясти злодія. Чоловік орав до обіду, далі дав коням сіна, а сам до тайстрини розв'язав, немає їжі. Може, хтось був голодніший за мене, то хай йому буде на пожиток, сказав чоловік. Вислухав чортик та й у пекло, звідує його старший. Ну що, зробив? Я взяв від чоловіка окраєць хліба і солонину, та він не залаяв, а попросив мені добра. Мусиш тепер віддячити йому за все, відслужити три роки. Зробився чортик хлопчиком і прийшов до того чоловіка найматися за слугу. А чоловік каже: та мені своїх нічим годувати, навіщо мені слуга? Я себе прогодую і вам дещо принесу. Пішов уночі до мельника і голосом чоловіка, що недавно помер, загойкав. Віддай, що ти від мене більшу мірку брав. Мельник от страху затрясся і подав через вікно міх муки. Другої ночі пішов під вікно старшого вівчаря і голосом того чоловіка, що помер, загойкав. Вівці мої на міру ти доїв, несправедливо, верни мої галети. Вівчар подав через вікно великий кусок сиру, бо не хотів, аби мертвий ходив йому попід вікнами. І так кожної ночі той слуга приносив щось своєму газді. Прикупив чоловік землі, розбагатів. Другої весни пішов чоловік орати з слугою, бо було вже роботи на двох. Слуга каже: цього року буде мокре літо, сіймо на горі. Чоловік послухав, а люди сіють на долах. У них вимок хліб, а в чоловіка ні. Третього року люди посіяли на горах, училися в газди. А слуга каже: ти сій на долах, бо літо буде сухе. У людей на горах висохло, а газді довелося звеличити житниці. Каже йому слуга: ну тепер буду варити паленку. Слуга закислив житні висівки, а потім з того зварив паленку. Тоді каже: склич родичів, будемо гоститися.
Слуга чортик покликав старшого чортяку. Прийшов старший чорт у шапці невидимці, його не видно, а він видить усе, що малий витворяє. Налив гостям по одному погарчику, розвеселилися, налив по другому, почали голосно говорити, налив по третьому, почали лаятися, битися. Старий чорт плеще в долоні. Ну тепер ти вже зробив те, що треба. Кінець твоїй сембрелі.